Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як друзі та соцмережі непомітно, але дуже потужно керують вашим життям. Часто здається, що саме ви самі ухвалюєте всі рішення, але за багатьма з них насправді стоять люди, з якими ви спілкуєтесь. Це друзі, знайомі чи навіть підписники в соцмережах. Але як це відбувається, розберемося сьогодні разом із науковцями. Знаменитий британський антрополог Робін Данбар визначив цікаву річ. Ми здатні підтримувати стабільні соціальні зв'язки максимум із ста п'ятдесятьма людьми. На більше нас просто не вистачить часу. Це так зване число Данбара. Але реальний вплив на нас мають лише п'ять-десять найближчих друзів та родичів. Зараз ви можете зупинити це відео і порахувати, з ким із найближчих друзів чи рідних ви спілкуєтеся регулярно і скільки їх. Бо саме через них ми робимо несподівані вчинки. Наприклад, купуємо абонемент в спортзал, який відвідуємо раз чи два на рік тільки тому, що друзі переконали або тому, що вони теж ходять. Як же це працює? Деніел Канеман, психолог і нобелівський лауреат, в своїй книзі «Мислення швидке і повільне» описує дві умовні системи мислення – швидку, інтуїтивну, та повільну, більш раціональну. Швидка система – це автоматичні реакції, які ми навіть не усвідомлюємо. Тобто, коли друзі активно обговорюють новий гаджет, тренд або інші речі, швидка система каже «роби як вони». Тому ми не аналізуємо, ми автоматично приймаємо рішення. Дослідження Aral, Muchnik та Sundararajan у дві тисячі двадцятому році підтвердило цей ефект на прикладі Facebook. Користувачі частіше діляться постами, які вже мають багато лайків, навіть якщо їхній зміст не має особливої цінності. Тобто популярність сама себе підсилює. Якщо всім подобається, то мені теж, мабуть, подобається. І цікаво, що до аналогічних висновків прийшли дослідники Еміліо Ferrara та Зео Янг, аналізуючи Twitter у дві тисячі п'ятнадцятому році. Виявилося, що емоції в соцмережах поширюються як вірус. Один негативний або чіпляючий, або позитивний пост може спричинити ланцюгову реакцію і вплинути на настрій тисяч людей. Звичайно, вплив може бути як позитивним, так і негативним. Якщо ваше оточення веде здоровий спосіб життя, займається спортом і взагалі всі активні та цікаві, ви теж з більшою ймовірністю долучитесь до цього. До речі, вчені навіть кажуть, що дружба з активними людьми може продовжити ваше життя та підвищити його якість. Але є й негативні сторони. Наприклад, якщо ж ваше оточення схильне до ризикованої поведінки, то ви також можете легко піддатися поганим звичкам. Дослідження чітко показують, що негативні тренди, такі як кібербулінг, токсична поведінка або небезпечні виклики, легко поширюються саме через соцмережі. Це було з'ясовано ще у дві тисячі десятому році. Чому ж близьке оточення важливіше, ніж далекі знайомі? Повернімося до числа Данбара. Хоча ви можете мати сотні друзів, у соцмережах, постійно ходити на вечірки, зустрічатися з різними людьми, справжній вплив на вас здійснює дуже вузьке коло. Це ті, кого ви бачите регулярно і з ким найчастіше спілкуєтеся. Саме їхню думку ви цінуєте найбільше, навіть не усвідомлюючи цього. І саме ці люди задають ваші стандарти, яким ви прагнете відповідати. Соцмережі ж все підсилюють, вони радикально розширили наше соціальне коло. І людський мозок не дуже добре розрізняє живих реальних близьких друзів, просто підписників чи тих, за ким ви регулярно слідкуєте в соцмережах. Дослідження Sabetini та Sarracino встановили, що активне використання соцмереж може знижувати рівень задоволення життя через постійне порівняння себе з іншими, бо ми бачимо ідеальні фото та відео інших, порівнюючи їх з реальністю власного життя, що часто виглядає менш привабливо. Це створює нездорові стандарти та відчуття власної неповноцінності. Ми забуваємо, що ми бачимо редаговані фото, постановлені відео, що де краще на поверхні, а поганого не видно. У власному житті ну, ми бачимо все і часто бачимо, що воно геть не співпадає з тим, що ми бачимо в Instagram. І варто пам'ятати, що ваші рішення часто не є вашими, а результатом впливу оточення. Тож будьте свідомими і уважно ставтеся до тих, хто вас оточує. Сподіваюся, це відео матиме позитивний вплив на ваше життя або ж розрадить вас під час вечері. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, чи помічаєте ви вплив на вашу поведінку від вашого оточення.